Прифайного, світлого, дай Боже, і чудового, натхненного дня вівторка. Сьогодні вітаю вас у КУ, Український католицький університет. Я тут перший раз. Покликали мене також чимось поділитися із від нас, від Ходім, від Майтеся файно, з досвіду про сім'ю. Побачимо, поговоримо. Попрошу від вас плюсик і маленьке благословіння на ці дні. Нехай Бог благословить усіх тих, до кого будемо звертатися. І сіє своє слово. Сьогодні вівторок, вчимося спостережень цікавих. Та саме нині буде таке спостереження про любов до себе. Цікаво, що останнім часом трапляється мені неодноразово, і не дворазово, і не триразово нагадування про те, що насамперед для того, аби любити інших, треба любити себе. Ну, і я вчуся любити себе потрошки, не, дуже, не, не завжди виходить, але <clears throat> зачепила мене минулого тижня така фраза, що хто скупий до себе, той буде скупий до інших. Бо я неодноразово так думаю собі, ні, у мене є дружина, у мене там п'ять дітей, поки що п'ять дітей, у мене там котик, песик, мені треба там грошей зберегти, бо хто знає на якийсь чорний день, чи там сірий день, чорно-білий день. А, і так мені ця, ця фраза якби поставила запитання, чекай, чекай, Тарас, ти справді вчишся бути заощадливим, чи ти просто скупий? Ні? Особливо, особливо що до себе. Ну то, то і щиро відповідаючи, я помітив, що все ж таки другий варіант. Ні? Другий варіант. І, і я бачу, що тоді буваю більш щедрим до інших, коли справді буду щедрий до себе. І я зрозумів, чого мій духівник, коли я мав з ним останню розмову, то я там мав таку, якби щось в мене настрій стрибав, а він мені сказав одну з порад, там між іншим, там, крім молитви, крім праці над собою, там, крім інших порад, сказав, здивуй себе якоюсь приємною покупкою. А я думаю, до чого приємна покупка? То щось такого, що ти давно відкладав, то, то візьми та, та й собі придбай. І я взяв і придбав новий телефон. Я відкладав два роки або три. Його купівлю і взяв, і взяв, ну, бо то і робочий інструмент для мене. І потішився, слухайте. І це таке файне заохочення для всіх нас, товариство. Хто хоче бути нескупим для інших, насамперед має бути нескупим для себе. Для того, аби ми ставали більш щедрими до, до людей, кого хочемо любити, треба вчитися бути щедрим до себе, кого ми маємо любити в першу чергу. Пам'ятаєте, люби ближнього, як себе самого. Тому себе полюбити. Тому домашнє завдання, подумайте, що такого ви давно відкладали, щоб ви хотіли, чим би ви хотіли себе благословити?
Чим би ви хотіли себе благословити, чим ви, чим ви хотіли себе потішити, але відкладали, то, то що ви постановляєте як мінімум сьогодні, ну або максимум там протягом тижня собі придбати, собі, знайти для себе? Подумайте, може напишіть це в коментарях, а ми помолимося, аби ви аби це придбали. Але запрошую вас, як би це не було дивно у цей час, стати більш щедрими до себе, стати більш щедрими до своїх потреб. Бо хто щедрий для себе, той щедрий для інших. А хто скупий для себе, то, напевно, буде скупий для інших. Тому тікаймо від, скуп, від скупості, тікаймо від усяких нездорових обмежень і, навпаки, шукаємо способи, як ми можемо благословляти себе, а відтак, коли ми вже будемо благословенні, як благословляти інших, тих, кого хочемо благословляти і кого, кого хочемо любити. Но будьте благословенні і ви, ідіть, і будьте щедрими до себе, і щедрими до тих, хто довкола. Майтеся файно і мир вам!